Гроші е, це е, просто інструмент. Так? Питання, що ми в своїй голові закладаємо в фігуру грошей, образ грошей. Ну є, ну там, я не знаю, гроші там папірці, скоро нас обнулять, не переживайте, чи там цифри на карті, да? Ну і що, ну є чи нема. Питання, як ви себе відчуваєте? На сто тисяч, на двісті, на триста, на сорок, на мільйон. Яка ви?
І то, що я безплатно ото цілий час роблю, ото от, е, та жертовність, християнське оте от, е,
Ой, безплатно це, це не робиться, слухайте.
Це сир у мишоловці.
що всюди.
Без платять. Знаєте, є таке безплатно. Без платять.
Угу.
Безплатно це гординя. Дивіться, не путайте гордість з гординею. От я така добренька, я зараз тут вам всім поможу.
Угу.
Наталя, мені сьогодні гроші заплатять, правда? Я ж не прийшла сюди безплатненько, правда?
Так, е, запла- завтра, я вже подала рахунок.
Тобто ще завтра.
Бухгалтерія закрита.
На вечір вже пізно.
О, Боже, сміхота. Розумієте? Тобто, чого ви вирішили комусь допомагати безплатно?